Купуєш автомобіль і переживаєш за документи. Зараз я розповім, які мають бути на червоні номера і які мають бути на білі. У нас є два пакети документів: ці на автомобіль, а ці на власника. Перший пакет документів на автомобіль – це МД2, митна декларація другої форми. Вона складається з двох листків, які мають бути проштамповані печаточкою, на якій також вказується, коли автомобіль заїхав на митницю. І саме тут ми можемо глянути, саме коли він заїхав. Тут вказуються всі дані автомобіля. Наступний документ – це бріф. Що таке бріф? Це, нашими словами, простими людськими, техпаспорт. Ось так. Він буває різний: Бельгія, Німеччина, Швейцарія, вони абсолютно різні. Але також зовнішню митницю автомобіль проходить і також є штампік в ньому. Тут вся інформація про автомобіль. І, до речі, в бріфі ми можемо дуже багато чого побачити. Якщо це на фізичну особу стояв автомобіль, ми можемо побачити, хто в нас власник, скільки йому років було і так далі. Також по бріфові ми пробиваємо навіть, скільки власників було в автомобілі, і якщо він на фірмі стоїть, то також буде все вказано, і навіть можна подивитися, чи автомобіль був на фірмі таксі. Крайній документ на автомобіль, саме свіжопригнаний, це сертифікат відповідності. Він же проходиться в нас тут, в Україні, і тут абсолютно всі дані, що автомобіль все пройшов. Ось це повний пакет документів на сам автомобіль. Далі на основі пакету документів на автомобіль робиться договір. Без сертифікату договір вам фірма не випише. Тут у нас є акт реалізованого транспортного засобу, печаточка фірми і, звісно, повинен бути ваш підпис як покупця. Тут абсолютно на цьому аркуші всі дані автомобіля, це і номер двигуна, і VIN-код, і ваші паспортні дані, все вказується. Відносно цього дублюється на інші аркуші. Акт технічного транспортного засобу, де вказується кузов автомобіля, пробіг і не тільки, абсолютно всі дані, також оцінка автомобіля, скільки він вартує. Далі в нас є також документи довіреності тут, акт прийому передачі мусить бути в будь-якому випадку, що фірма вам передає, ну і сам договір куплі-продажі. Тут абсолютно всі пункти є, права, срок дії договору, предмет договору, ви можете собі почитати. Тому ось так, це повний пакет документів саме на власника автомобіля, а це на автомобіль. Ви з цим всім йдете в МРЕО, вони беруть це в архів і видають вам нові номерні знаки, білі номерні знаки та малесенький ось такий техпаспорт. Ну а коли у вас український облік, у вас будуть білі номерні знаки та лише маленький техпаспорт. От саме ці документи вам і потрібні для постановки автомобіля на облік та переоформлення. Але переоформити автомобіль як ми можемо? Довіреність робиться на двох осіб, наприклад, або на одну особу, і ті особи, яких є довіреність, йдуть в МРЕО і переставляють автомобіль. Наступне, що ми можемо зробити, такий самий договір